І сьогодні день п'ятий, маємо два завдання з параметром за першу та другу зміну. Я б, звісно, хотіла сказати, що це є нові завдання, але, на жаль, це не так. Завдання починають повторюватись. Ось буквально вчора була система з параметром, і сьогодні трапляється дуже схожа система. Тобто ті учні, які вчора могли переглянути розбори завдань із параметром, сьогодні мали більші шанси розв'язати такі завдання, ніж ті учні, які складали екзамен вчора, що, як я вважаю, є дуже несправедливим по відношенню до тих учнів, які складають екзамен раніше. Друге завдання мене взагалі шокувало із сьогоднішнього дня, тому що це повністю те ж саме завдання, та ж сама умова, тільки трішки змінена вона. Замість додатнього значення параметра потрібно знайти від'ємне. Ну, тобто у моєму розв'язку мені достатньо було змінити лише один маленький пункт. І розв'язок залишається аналогічним до того, що було у завданні за третій день НМТ. Тож подивимося, що буде далі, але якщо ось так будуть повторюватися завдання, то ні про які рівні умови вступу і ні про які рівні умови складання цього екзамену НМТ, звісно, мова йти не може, тому що варто було підготувати абсолютно різні, і це дійсно можливо підготувати на кожен день, на кожну зміну абсолютно різні види рівнянь, завдань із параметром. Я не можу зрозуміти, чому не вдалося це авторам за цілий рік підготовки і чому знову трапляються повтори, із якими скільки було проблем минулого року і скільки було скандалів. Тож будемо бачити, що буде відбуватися далі, ну а поки що переходимо до розбору завдань. Отже, день п'ятий, зміна перша. Укажіть найменше ціле значення параметра А, при якому система рівнянь має два розв'язки. І була ось така система, яка вам може нагадати систему за вчорашній день, на жаль. І перше рівняння – це рівняння кола із центром 8 і 6. А для того, щоб визначити координати центру, ви умовно, ну я пояснюю дуже спрощено, для того, щоб всі зрозуміли, ви умовно берете оці от числа, які стоять у дужках біля змінних x та y, і виписуєте їх з протилежними знаками. Таким чином ви знаходите центр кола. Далі радіус – це буде корінь із того числа, яке стоїть після дорівнює справа. Тобто корінь із 16 – це буде 4, це є радіус. І це коло ми зараз побудуємо в системі координат, тому що цю систему ми будемо розв'язувати графічним способом. Друге рівняння – це теж рівняння кола з центром у початку координат 0, 0. І погляньте, після дорівнює повинен стояти радіус у квадраті. У нашому випадку стоїть параметр, отже виходить, що радіус залежить від параметра і радіус буде змінний, не фіксований. Тобто це коло, у якого радіус може збільшуватися, зменшуватися в залежності від параметра. Ну і тепер побудуємо ці два кола у системі координат. І так, спочатку будуємо перше коло, центр 8 6 має координати, і будуємо коло з радіусом 4. Ось рожевим кольором я його побудувала. Далі будуємо коло із центром у початку координат, і радіус у нього буде не фіксований. Радіус буде змінюватись. Ось я можу вам показати ось так. Тобто, бачите, радіус може бути більшим, може бути меншим, в залежності від параметра А. І нам потрібно за умовою знайти таке найменше значення параметра А, при якому система буде мати два розв'язки. А система буде мати два розв'язки, якщо кола будуть мати дві точки перетину. Ну і ми розуміємо, що якщо взяти оце ось коло, у якого радіус змінний, якщо, наприклад, воно буде мати ось, уявимо, радіус 3, тоді коло зелене і коло рожеве, вони не будуть мати спільних точок, отже, система не буде мати розв'язків. Якщо ви почнете збільшувати цей радіус, то при радіусі 6 коло буде дотикатися до іншого кола, до рожевого кола. Якщо збільшувати радіус, ну а при умові, до речі, що вони дотикаються, у них буде одна точка, відповідно, система буде мати один розв'язок. Якщо далі збільшувати радіус зеленого кола, якраз два кола будуть мати дві точки. Ось погляньте, одна точка і друга точка перетину. І тоді система буде мати два розв'язки. Ну, і нам потрібно знайти найменше значення параметра А, при якому два кола будуть перетинатися у двох точках. Що робимо? Для початку давайте ми розглянемо оцей крайній випадок, коли кола дотикаються між собою. Тобто, якщо радіус збільшувати, тоді буде дві точки перетину. А якщо радіус залишити ось таким, тоді буде одна точка дотику. І ми від цього і будемо відштовхуватись. Тому будуємо кола спочатку так, щоб вони дотикалися. І давайте знайдемо, яким при цьому повинен бути радіус зеленого кола і яким повинен бути параметр. Ну, у мене по клітинках видно, що радіус 6. Як вам на екзамені, а ви будете працювати на білих листочках, де не буде клітинок, і як вам на екзамені зрозуміти, яким буде радіус цього кола? Ви спочатку робите от рисунок, так, щоб ці два кола дотикались. Далі ми проводимо, з'єднуємо центр рожевого кола точку Б, опускаємо перпендикуляр до вісі Х і опускаємо перпендикуляр з цієї точки до вісі Y, так, щоб утворився ось такий прямокутник. Якщо провести діагональ цього прямокутника, вона буде з'єднувати центри кіл і точку дотику. Це лінія центрів, її ще називається. Така лінія, яка проходить через точку дотику і через центри кіл. Тобто завжди точка дотику і центри кіл вони будуть лежати на оцій лінії центрів. Ну і тепер, оскільки оці от відрізки дорівнюють 6 і 8, то легко було знайти діагональ прямокутника. Для цього ви могли піти різними шляхами. Наприклад, ви можете взяти трикутник, Цей катет у нього 6, цей катет 8, отже, третій катет або за теоремою Піфагора ви могли його знайти, або ж ви могли його знайти, наприклад, якщо ви знаєте про єгипетський трикутник, у якого сторони повинні відноситися як 3 до 4 до 5. Ну, коротше, ви знаходите оцей ось відрізок ОБ, і він буде 10. Ну і оскільки радіус рожевого кола 4, це за умовою, то виходить, що радіус зеленого кола має бути 6. Тому ось так, без клітинок на екзамені ви могли зорієнтуватися, яким же ж тоді повинен бути радіус цього зеленого кола. Це буде шістка. І далі, якщо радіус 6, а параметр А стоїть на місці r квадрат, то щоб знайти параметр, вам потрібно радіус 6 піднести до квадрату, і це буде 36. Це те значення параметра, те крайнє, да, межове значення параметра, при якому кола будуть дотикатися, і якщо цей параметр збільшувати, бо будемо далі збільшувати радіус, відповідно значення параметра, оскільки параметр залежить від радіуса, параметр теж буде збільшуватись, і виходить, що зі збільшенням радіуса і відповідно параметра кола вже будуть мати не одну, а дві точки спільні. Те якраз про що і вимагають за умовою. Тому ось починаємо, наприклад, збільшувати радіус, і буде дві точки перетину, тобто система буде мати два розв'язки. І тоді ми беремо, оскільки нас просять знайти найменше ціле значення параметра А, ми кажемо, що якщо параметр буде 36, тоді буде одна спільна точка дотику, а от якщо параметр буде 37, наступне ціле число, тоді буде дві точки дотику. Тому у відповідь потрібно було записати 37. І наступне друге завдання, ось це те завдання, яке мене дуже здивувало, тому що за день третій було подібне завдання, і там просили визначити додатнє значення параметра, при якому один із коренів рівняння на 4 більше, ніж інший, і рівняння виглядало точнісінько так само, як ось сьогодні у другу зміну п'ятого дня, що є недопустимим, тому що ті учні, які раніше могли проглянути розбір подібного завдання, ну, вони просто могли запам'ятати його і відтворити. А тим учням, які розв'язували вперше це завдання, їм, звісно, було набагато складніше. Ну що ж, давайте розберемо це завдання тоді ще раз. І так, маємо квадратне рівняння. Мова йде про те, щоб один із коренів був на 4 більше, ніж інший, і я впевнена, ви зразу хочете використати теорему Вієта, тому що в теоремі Вієта там ось ми якраз працюємо із коренями x1, x2, і Перед тим, як використати теорему Вієта, ви повинні запам'ятати раз і назавжди, що спочатку записуємо дискримінант. Без дискримінанта теорему Вієта використовувати не можна, бо дискримінант має вам показати, що у цього рівняння корені існують, якщо дискримінант невід'ємний, якщо дискримінант більше рівний від нуля. А якщо він менший від нуля, то немає сенсу і Вієта використовувати, бо тоді у рівняння коренів немає. Тож починаємо з дискримінанта. Нагадаю, що коефіцієнти перед х квадратом – це одиниця, перед х – це 2m мінус 2 з мінусом попереду, і останній коефіцієнт c дорівнює 21. Записуємо дискримінант b квадрат мінус 4ac. Розкриваємо дужки, квадрат знищує мінус, далі формула а мінус b в дужках до квадрату, і ось ми розкрили цю формулу, перемножили в кінці, маємо мінус 84 і звели два останні подібні доданки, буде мінус 80. І далі ми не можемо із впевненістю сказати, що от при будь-якому m дискримінант буде невід'ємний, буде більше рівний від нуля. При певних m він може бути додатній або нульовий, при певних m він може бути від'ємний. То як нам можна ж тоді використати теорему Вієта, якщо ми не впевнені в тому, що це рівняння має корені і що ми маємо право використати теорему Вієта? Тоді робимо так, що за умови, що дискримінант більший від нуля, тобто ми таке накладаємо ніби як обмеження на цей дискримінант, ми кажемо, що ми будемо використовувати акуратно теорему Вієта, але тільки при умові, що дискримінант більший від нуля. Чому строго більший від нуля, а не більший рівний? Тому що за умовою сказано, що один із коренів на 4 більший від іншого, тобто корені різні, а рівняння буде мати два різні корені, якщо дискримінант буде строго більший від нуля. Тому акуратно накладаємо це обмеження, що будемо працювати за Вієтом, але при умові, що дискримінант має бути додатній, і ті значення параметра m, які ми знайдемо, і які ми захочемо записати у відповідь, ми їх перед тим, як записувати у відповідь, перевіримо, чи буде при цих значеннях m дійсно дискримінант більший від нуля. Ну і тепер, як тільки ми наклали це обмеження, ми записуємо теорему Вієта. За теоремою Вієта сума коренів дорівнює коефіцієнту b, взятому з протилежним знаком, добуток коренів дорівнює коефіцієнту c, ну і також за умовою сказано, що один із коренів має бути на 4 більший, ніж інший. Можемо записати це так, що х1, якщо він на 4 більший, ніж х2, то щоб їх урівняти між собою, нам потрібно до меншого кореня, виходить до х2, додати четвірку. Тобто х1 дорівнює х2 плюс 4, ось так можна записати. Ну і Далі працюємо з цією системою. Якщо взяти два останні рівняння, то перед нами два рівняння з двома невідомими, і їх можна розв'язати. Ці два рівняння знайти звідси невідомі. Я беру останнє третє рівняння, там уже був виражений х1, і тепер у рівняння друге замість х1 я підставляю х2 плюс 4. Ось підставила, утворилось рівняння, розкриваємо дужки. Утворюється квадратне рівняння. Далі шукаємо корені цього квадратного рівняння, тут уже справа за вами, чи за дискримінантом, чи за теоремою Вієта, хто як вміє. І знаходимо корені х2. Ми отримаємо два таких корені. Тепер кожне із них підставляємо сюди, і до кожного з них до пари шукаємо по кореневі х1. Тобто маємо зараз ось групку із двох коренів х2, х1. Ну і тепер кожну цю пару підставляємо уже у перше рівняння для того, щоб до кожної пари знайти параметр m. І знаходимо два значення параметра 6 і мінус 4. Яке з них запишемо у відповідь? Від'ємне. Так, від'ємним є значення мінус 4, але не спішимо записувати відповідь, тому що ми не перевірили, а чи при цьому m буде дискримінант більшим від нуля. Тому беремо це від'ємне значення m, підставляємо у дискримінант, знайдений вище, отримаємо 4 на 16 буде 64, мінус 8 на мінус 4 буде плюс 32, відняти 80, можна навіть не рахувати точно, очевидно, що результат буде строго більший від нуля. Отже, ми дійсно знайшли таке m, при якому дискримінант буде додатній, отже, корені x1, x2 існують, вони будуть задовольняти всі ці вимоги, і одна з яких це якраз є та, що за умовою один із коренів має бути на 4 більше, ніж інший, тому m пройшло всі перевірки і має право тепер піти у відповідь. Отже, кінцева відповідь має бути мінус 4.